Якщо ви з тих людей, кому набридла оця постійна економія газу чи електроенергії, то вам потрібно звернутися в компанію ДОБРОДИМ БЦ, яка знаходиться в місті Біла Церква, Івана Кожедуба, 18. Коли ви змонтуєте собі отаку пічечку, ви забудете про холодні ноги, так сказати. У вас буде постійно приємний, затишний будинок в любу пору року. Чи це рання весна, чи це така, знаєте, осінь, чи пізня весна, чи рання осінь. Ну от коли от в будинку вже стає дискомфортно, а ще опалення, в принципі, і рановато включати. Але коли на дворі, наприклад, тепліє, а опалення ще не хочеться, не так тепло, щоб в будинку було затишно та комфортно. Якщо ви хочете бути енергозабезпеченим теплом постійно, вам варто звернути увагу на каміни та камінопечі. До речі, на сьогоднішній день акційні пропозиції 25, 24, 19 500, 23, 40 тисяч гривень, 25 тисяч гривень, 44 тисячі гривень. Це вже інша тема. 44 тисячі гривень. Ви просто не уявляєте, який це кайф, коли ти енергонезалежний. Ти просто приїхав з роботи, зробив маленьку закладочку дров в камін, і в тебе затишно, в тебе комфортно. Ти ходиш в трусілях. Це просто казка.